With your head. Dance, dance till you're dead. Hands low, hands low, hands low. On the floor. Oh, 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 with your head. Dance, dance, dance till you're dead. Oh, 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 with your head. Dance, dance, dance till you're dead.
Дякую всім! Добраніч! Мун, це ви!
Вау! Та ти розірвала зал!
<laughs> І ще на біс доведеться виходити.
Гаразд, а після шоу які плани?
Е, ніяких.
Тоді слухай, знаю це як сніг на голову, але правда ж ти казала, що будеш у команді раптом що?
Ну, звісно.
А що вже настає? О!
На, гонорар.
Я збираю наших для конкурсу і грандіозного шоу.
Я, я зараз, чекай. Гей, Рік, з якої тирси ти мені платиш половину від ставки інших?
Я плачу те, чого ти варта, сонце.
Ага, он як. Знаєш, я давно завела правило, що такі, як ти, не кажуть мені, чого я варта, сонце. Отож, слухай, якщо я не отримую, як усі, до побачення.
<laughs> У містечку один єдиний клуб. Де ж ти гратимеш?
Не уявляю. Але принаймні на тебе я їжачити не хочу. Ходімо.
Воу, воу, хвилиночку! Ти, ти маєш вийти на біс!
Сам іди на біс, чи то до біса.